Всім привіт, це Микита Зінченко, і сьогодні знову просто я буду говорити, тому що нічого я не зняв. Чому я не зняв трошки пізніше? Якщо ви хочете подивитися щось гарне і ви випадково потрапили на це відео, в мене є прям цілий плейлист, там, де я прям і гарні заставки знімаю, і на якісь прикольні теми говорю. А сьогодні чисто я втратив роботу, сьогодні двадцять другий, двадцять другий? двадцять другий день мого челенджу, в якому я від втрати роботи арт-директора на фрілансі іду до я великий класний блогер, і в мене є своя власна успішна платформа з навчання малюванню. От. І я мав вчора підбивати підсумки, вчора був двадцять перший день, відповідно, три тижні пройшло. Я їх підіб'ю сьогодні, бо в мене зламалась машина, і я її вчора півдня лагодив, потім півдня був на дачі, допомагав батькам, і сьогодні вона зранку теж зламалася, тому, ну, точніше, як вона не полагодилась на цей момент. Тому довелося довго її заводити, а потім їхати в Київ, і бах, вже кінець дня. Відповідно, понеділок вечір, я нічого не встигаю, але давайте про все по порядку. Я кажу завжди про те, що в мене є сто днів. Чому сто днів? Не тому, що я собі вигадав таку гарну цифру, хоча <laughs> частково це теж. І не тому, що я президент Сполучених Штатів, якому за сто днів треба чогось досягти. Бачите, он, людинка нічого не досягла, крім хаосу, йому нормально. В мене не так. В мене є цей термін, він абсолютно визначений. Чим саме? Я продаю своє авто. Це був, це була така велика жертва. Е, я продаю своє авто, тому що я не дуже люблю їздити на авто. Я його коли купував, то це було просто, типу, треба мати автомобіль. І за цей час він багато коли був корисний, але я дуже мало на ньому їздив. І тепер я його продаю, і на виручені гроші я живу. Тільки я їх отримую трохи раніше, ніж я його продам, тому що мені допомогли. Дякую. <laughs> Відповідно, вартість автомобіля покриває мені, щоб ще трошечки залишилось, або не факт, покриває мені три місяці мого проживання. Є різні там інші ще фінансові розрахунки, але це не важливо. Три місяці мого проживання – це те, що от мені, типу, гарантовано за домовленістю. Відповідно, за ці три місяці, оскільки я полишив роботу, але, як виходить, не зовсім полишив роботу в дизайні, в ілюстрації, Мені треба дійти до свого заробітку, причому вийти на той самий рівень, на якому я був раніше. І тепер ми постаємо перед отаким питанням, що я собі постійно кажу, точніше вам постійно кажу, перед кожною заставкою. Точніше, в кожній заставці, перед кожним відео. сто днів, відомий блогер, вдала платформа. Зараз пройшло три тижні, і зараз перший день, друг, перший день четвертого тижня, так. За цей час, давайте спочатку, напевне, про погане, да, а потім про хороше, щоб ви на контрасті побачили. Три тижні я розглядаю основною платформою Instagram, і за цей час там було три публікації, чотири рілзи. Публікації, як на мене, хороші, і злетіли вони непогано. Чотири рілзи, я б не сказав, що супер статистика, да, але типу на мої вісім тисяч підписників там по шість-п'ять тисяч переглядів. Загалом, рілзи принесли мені ну десь двадцять підписок, ну тридцять підписок. Публікації там ще нехай десять-п'ятнадцять. Але відписалося від мене людей значно більше. І якщо в мене було вісім тисяч сто п'ятдесят одна щось там людина, зараз вісім тисяч сто двадцять вісім, тобто, типу, від мене відписалося десь людей шістдесят, яким не сподобалося щось. Дуже демотивує. Тобто, коли в тебе зараз підписників буквально менше, <laughs> ніж коли ти починав, то, ну, ти розумієш, типу, органіку цього процесу, люди відписуються. Причому люди відписуються старі, підписуються нові, яким подобається твій актуальний контент, а не те, що було колись. Вони, типу, слідкують і так далі. Це все супер, але це неприємний процес. Я почав знімати міні-влоги, і ми в Ютубі зібрали аудиторію, про це будемо говорити, коли поговоримо про хороше. Але це був, за задумкою, просто мій візуальний щоденник, в якому я розповідаю оцей весь шлях. І я мав просто голов... говорити головою. Е, ну, в плані отак, голова, я як зараз просто розмовляю, щоб люди могли собі, якщо цікаво чомусь комусь, поставити собі на фончик і послухати. Але я вклався в це сильно. І в мене, ну, типу, щоб ви розуміли, просто от навіть оце відео, я зараз там буду говорити десь п'ятнадцять хвилин, потім я його заливаю в прем'єр, вичищаю всі там якісь паузи, там де я оце все роблю. Потім теоретично, залежно від настрою, накласти музику, викласти на YouTube, почекати, поки зарендериться на YouTube, зробити обкладинку, скопіювати текст. Хоча я перші дні прям типу сильно прям писав текст, але зрозумів, що його ніхто не читає, тому скопіювати текст. Якщо я на щось посилаюся, поставити це посилання, викласти його, І іноді, тому що я не розібрався, <laughs> як я почуваюся внутрішньо стосовно цього, хоча перші дні мені подобалася ця ідея викласти в Інстаграм. Тобто, що я виклав новий відос. Це займає навіть з оцим відосом, це буде півтори-дві години. А це я ж, ну, нічого не монтую особливо. А якщо я знімаю про щось більш серйозне, то типу і три, і чотири години. Тобто це прям гемор. Але я з цього нічого не отримую, тобто не було такої мети. Виходить, в Інстаграмі, там, де треба, нічого не зробив. В Ютубі, там, де я просто мав би звітуватися, сильно багато зробив. І ми перейдемо до хорошого. Я дуже вдячний людям, яким це цікаво, які діляться своїми думками, коментарями і так далі. І нас виросло з сорока людей вже до двохсот двадцяти майже. І це клас. І люди пишуть, що їм відгукуються. Це теж круто. Але мій фокус <laughs> не в правильному місці, і я роблю те, що мені більше, типу, як подобається, а не те, що за планом, те, що мене зараз захоплює, а не те, що за планом треба робити. Тобто я не роблю, умовно, домашку з математики, я граюся на приставці. За цей час також, якщо ви дивилися мої перші відео, я почав краще говорити на камеру, легше. Не, не краще, але легше. Я просто більше дивлюся в саму камеру, а не в монітор поруч, тому що в монітор поруч я дивлюсь, коли мені дискомфортно дивитися от в цю чорну дірку. Мені з цим поступово стає легше. Я прям спочатку дуже сильно лякався і перезаписував багато, зараз легше. Це з плюсів. Крім цього, сама зйомка стала легшою. Мені стало легше, я вийшов декілька разів на двір, навіть говорив на дворі, себе записував. І цьому в мене є окремо присвячений міні-влог. Прям супер. Я почав, е- після того, як мені було погано морально, не знаю, психологічно, не знаю, як це назвати. Ну, бо після втрати роботи в мене пройшло півтора місяці перед тим, як я почав цим займатися. І за цей час, за останні три роки, навіть більше, менталочка <laughs> потроху їхала. А зараз, ну, на, на той момент було прям, я б сказав, така точка знизу. І зараз ми знаходимося начебто трошки вище, тому що я пішов на спорт, я почав більше спілкуватися там з друзями, знайомими. Я почав більше уваги приділяти своєму життю, але тут закрадається інша проблема. До мене повернулося трошки роботи, трошки я почав більше займатися життям, І знімати оці відео. А в тебе обмежена кількість уваги і годин в дні, і відповідно, я кожне відео кажу: всім привіт, Микита, сто днів, платформа і успішний блогер. Я не сильно рухаюсь ні до успішного блогу, і ні до платформи. Типу, це дуже повільно. Це не про те, що, знаєте, треба більше, треба швидше. І прийде людина і в коментарях напише: ні, там в кого кожного свій темп і так далі. Ні, я знаю, на що я здатен, і я знаю, де я свідомо обираю інше, замість займатися тим, що мені треба робити. І я обираю інше. Так, бувають ситуації, типу, як вчора зламалася машина, нужні деньги. Потім сьогодні там ледве доїхав до Києва, поки доїхав, поки розібрався, та-та-та-та-та, вже вечір. Буває таке. Але в основному я саме обираю щось інше і потім розумію, що я не встигаю все. Тому потрібен дуже вагомий баланс. І кожна дія, особливо коли я не знаходжуся в найкращому своєму стані, в найкращій формі. Тобто я не можу на зараз поки що робити все, встигати все. В мене немає дисципліни. Тобто я не та людина, яка зранку прокинулась кожен день, потім зубки, душ, погуляла собак, приготувала сніданок, потім оп, значить, робота тут, тут, тут. Я не роблю речі, які я іноді, які я обіцяв. Тобто, якщо я планую щось на неділю, в мене щось може статися в неділю, або я можу просто втомитися після всіх задач, і мені доводиться чимось нехтувати. Тобто, я не повністю там забиваю, да? Інакше б <laughs> я не дійшов так високо по своїй роботі і не любили мене так сильно ті, хто зі мною працюють. Але на деякі речі я забиваю. Тому що, окей, я це зроблю завтра. Ніхто не вмре, я це зроблю завтра. Але іноді я підставляю людей, звертання до конкретних людей. І мені дуже прикро через це. Коротше, балансувати всі ці речі дуже непросто. І зараз пройшло три тижні, і я не з захопленням знімаю міні-влог, як, блін, дивіться, ми вже пройшли етап один, два, там. Ні. Я не можу сказати, що нічого не було зроблено. В будь-якому разі, платформа скоро буде. Я її хотів запустити в понеділок-вівторок, а я ще й підставив людину, яка цю платформу робить, тому що я мав все зробити на вихідних все.
Але на вихідних треба було допомогти батькам, і я прям тут дуже, дуже сильно залупився, і ввечері я був вже ніякий. Причому я знайшов час на mini vlog, який, в принципі, ну ніхто б не вмер, якщо б я його не виклав. Але я не знайшов час на платформу, яка мені, ну, типу, насправді більш потрібна, ніж конкретне відео. Я не знаю, чому так. Я не прям сиджу і такий, о, треба прийняти таке рішення. Але я прийняв це рішення. Свідомо, несвідомо, неважливо. Зрештою, все одно написані зараз товари. Будемо вважати це версією один. один крапка нуль. Мені написали на них фідбек. Переважно позитивний. дев'яносто відсотків позитивного фідбеку, десять відсотків це місця, які можна покращити. Залишилися невеличкі правки по платформі, яку треба, які, які треба внести, і все. І можна буде її запускати. Потім тест на звичайних користувачах і так далі. Ну, точніше, на перших користувачах, і потім можна запускати рекламу. Але я це хотів робити вже в понеділок, а я не зробив свою частину роботи. І тому ще більш по-ідіотськи звучить те, що я кожного разу кажу «Всім привіт, відомий блогер і, типу, успішна платформа». Тому що я не, не можу, як в кіно, от в цьому там, де монтаж, і людина там день і ніч щось, не знаю, от як в «Залізній людині», там Роберт Дауні молодший, коли він так, значить, робимо покращення, все, там оп-оп-оп, нарізочка, два тижні чи місяць, і в нього костюм залізної людини, який працює на чому там, на Урані, чи на якомусь Каліфорнії. М-м. Бракує дисципліни, бракує беземоційності і наполегливості. В тому плані, що я виклав відео, я прям сиджу, трясусь над ним, і я знаю, що це неправильно. Ще раз, в мене, ну, для тих, хто не знає, не чув, в мене в Ютубі, якщо ви заб'єте Znikson, то видасть канал на тисячу сто тридцять, о боже, на один мільйон сто тридцять тисяч підписників на Ютубі. І в Тіктоці, теж не, не знаю, чи Znikson, чи Znikson Art, коротше, буде на півтора мільйони. Контент <laughs> бажано не дивитись. Це я знімав, коли я вважав, що це весело. І там сімдесят відсотків це російські діти. Але все одно, я знаю, що таке довго стабільно знімати контент, типу, і прям ферму контенту робити. І не трусити над кожним відео. Але зараз я трушусь. Зараз я роблю такі, типу, помилки початкових блогерів, знаючи, що так робити не можна. І я себе заспокоюю тим, що, типу, зараз всього лише там двадцять другий, але вже двадцять другий день. І я...
Досі не розібрався з... Не можу розібратися з пріоритетами, що просто треба робити в першу чергу, найважливіше, в другу чергу, в третю і так далі. І мене це дуже сильно прибиває. Дуже сильно. Бо в ці моменти, коли я впізнаю звички, ну, які було б дивно, якщо б вони під час мого челенджа кудись ділися, вони дуже сильно вбивають прогрес. І я б дуже хотів зробити карусель в Інстаграм чи там ще щось і розказати звички, які вбивають прогрес і як я їх поборов. Або ось вам десять секретів того, а я так не можу. <laughs> Тому що я не розібрався з цим. А я не можу людям розповідати про це, з чим я не розібрався. Хоча це, погодьтеся, було б набагато більш цікаве YouTube відео, яке б, ну, більше людей клікнуло і більше подивилось. Зате я точно можу сказати, що ці двадцять два дні і, відповідно, оці міні-влоги, які були всі ці дні, вони точно не про успішний успіх. Я вам не розповідаю, як треба, бо сам не в курсі. Або якщо я в курсі, як треба, то поки є прогалини з тим, як це застосовувати. Я це вже записую насправді втретє. Ну, тобто, я перші два дубля, причому перший був десять хвилин і другий п'ятнадцять хвилин, я їх просто видалив, тому що мені не подобався, не знаю, щось мені не сподобалось. І зараз третій раз, і я це не буду видаляти просто тому, що тут двадцять хвилин вже сирого матеріалу. Це до слова про те, що я не зосереджуюсь на важливих речах, зате оце відео я, відповідно, вже годину сиджу десь перед камерою. Ну, добре, трошки менше, там сорок-п'ятдесят хвилин. Я закінчу це зараз записувати. Я візьму, відкрию свій комп'ютер, перекину туди файл, поріжу всі паузи, там все те, що мені не сподобається. Але в основному я ріжу паузи. І це я сьогодні просто говорю. Накладу музичку якусь, можливо, пошукаю музичку якусь, можливо, накладу її. Потім залью це на YouTube, почекаю, поки воно а, зарендериться, почекаю, поки відео. Потім, коли воно буде заливатися на YouTube, оброблятися в чотири ка, зроблю картинку. І оце все разом для отакого відео, там, де я просто говорю. Це десь дві години мінімум. А ці дві години могли б піти на щось корисне. Я не знаю, можливо, ця моя саморефлексія корисна.
Але це ми побачимо згодом. Сьогодні я буду надолужувати те, що я казав, що я буду робити на вихідних. І сподіваюся, що сьогодні я реально це буду надолужувати, а не просто казати, що я це буду надолужувати. Бо мене знову на щось перемкне інше важливе. Платформу, щоб там завтра, післязавтра, нарешті її запустити і сказати вам: ось дивіться посилання, ось мої товари, можете перевірити. І пишіть в підтримку, якщо щось не працює. <laughs> А це таке буде. Тому отак. Бувають різні дні. І навіть за ці двадцять два дні траплялися міні-влоги, в яких я казав, що бувають дні отакі, коли не сильно тобі є чим похизуватись, не сильно є чому порадіти, мені потрібно балансувати між речами, почати нарешті робити ті речі, які мені треба робити, а не те, що мене відволікає, те, що хочеться. Додати дисципліни, ой, просто порозгрібатися з усім цим. Хоча це ніхіра не просто. Тому якось отак. Не буду казати до завтра чи до післязавтра, бо я не знаю, що в мене завтра буде в голові. Може, настрій на просто поговорити, причому коротке щось. Може, щось більш повноцінне. А може, взагалі завтра нічого не буду знімати. М-м-м. Зараз не подобається мені. Просто не нравиться, як воно складається. Хочеться краще. І буду пробувати працювати, щоб було краще. Ну і ділитися тут, як в мене виходить. Па-па.